Зараз заглянемо, що тут у нас. Ну, він перекормив вчора чи що? Щось не доїли. Будуть сьогодні, значить, без вечері. Прикол. Це ж я кружку десь дів, без кружки. Так, зараз. Що я хочу? Передивитися яйця. Голубеня в мене там должно вилупитися. Ось я вчора не засняв вам. Убирав яйця з-під тих. Ну, тут і бовтки трохи небагато, но є. З-під тих, які мені не треба. І перелажував. Е, З-під жовтоголових ось іранців підложив, хочу їх розвести. Там з-під білих чубатів, з-під чорних підложив яйця. Ну, коротше, я підлажував як? Що я числа підписую. Ось двадцять сьоме. Де воно там не фокусується? Де? Що за телефон? Коротше, двадцять сьоме дванадцяте. Ну і другу пару. Ось оцю мені пари я не хочу брати. Я от той другої. Підлажую також само числа. Ось, наприклад, сьоме, перше. І там, то, ну, плюс-мінус там один-два дня, не більше. І підлажую, перелажую, так міняю. Записую це все діло. І потім ці ось осядуть через десять днів опять, а в тих тільки вилупиться. І виходить, коротше, я опять їм підложу, і ще підложу, підложу, буду підлажувати, наприклад, ось от жовтоголових я хочу розвести. Я той год скільки білих наплодив, оце іменно таким образом підлажував, підлажував. Е, Щас скажете ви, що е, голубки ізносяться. Якщо за ними уход класний, вітаміни, кальцій, корм хороший, там е, все чотенько, то цей, то я. То, коротше, все класно з голубками. Прошлый год. Ну да, вона може швидше і знашується. Ну, там хай на год менше поживе. Ну, мені не треба, щоб вона двадцять год жила. М, Якби. Ви, ви ці, е, маточник, він ма- і на то маточник, що з нього яйця по максимуму треба брати. Вони голуб, голубів яка робота? Це їхня робота, яйця, голубенят виводить.
Ложить яйця і виводить голубенят. О. То ось цієї пари буду фігачити, ось знесуть тільки хоп. Ну я просвічую, всі яйця просвічую. Е- і цей. Вона днів п'ять посиділа, і я просвічую. Оп, зародок появився, якщо на, на п'ятий день. Значить, чіткі яйця. Значить, я їх або підлажую, якщо зародка нема, значить тільки бдрюв, і собаці вони пішли. А якщо є зародки, значить я шукаю з таким самим числом, кому мені не треба, або більш такі е, цей, що я не сильно важні голуби. У мене всі вони тут хороші, але є ті, що я більше люблю. Хочеться попробувати, ті, що не іспитані там. Хочеться їх більше розвести, наприклад, ось оцих жовтоголових іранців у мене пара. Ну, це я, мені друг подарив. Каже, класна пара. Ну, він молодий, мені їх подарив. В прошлому году я одну парочку одних узяв, батькові віддав. О. А це хочу, батько ще просить, каже, ти там, якщо що, то розводь, мені ще даси, бо мені дуже нравляться ці жовтоголові. Коротше, і це ж на ігру і хочу провірити на льот. Ну, сказав, що льот і ігра бомба. То я думаю, діти будуть бомба. А це ж хочу з десяток хоча б розвести і поганять, бо воно як толпою, то є що, щоб було з чого вибрати. А так що, там, три штуки. Що ти там, один десь залетів, яструб забрав. Ну то таке. Ну це так, ну коротше, якщо що, питайте, ще розкажу, як я це роблю. Отак. З-під пакистанців ось підложив Теді. З-під ніг підложив яйця, хай сідають. От через десять днів якраз сядуть, а їхні діти, їхні діти якраз вилупляться ось. А вони вже сядуть на яйця, то есть. Наскільки швидше там. Ну і я цей перший виводок затягнув, пізно підложив. А так я на п'ятий, на четвертий день тільки зародок появився, я одразу підложу, і вони тільки несуться, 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 несуться за счет того, що я їх кормлю, хорошо, все даю, якби їм нічого, все в достатку. Ой. То вони цей. Ух, красиво так виходить. То вони несуться і несуться, бомблять яйця і бомблять. Ось голуба помітив на лобі, йому чорним помітив. Ну, то таке, з-під чорних ось я теж попідкладав. Лазять тепер. Будуть на яйця сідати. Календарчик. Правда, четвертий год.
Так, десь тут должен чубатий знісся. Турок. Уже два яйця? А, да, я вчора підписував, ось підписане одне, я й забув. А друге сьогодні зніс. Більш не видно. Оці тут непонятно. Хто тут на цих яйцях? Оця голубка. Чи не перепарувалася вона ні з ким? Щось не бачу. Ну то таке. Там побачимо. Коротше, сьогодні вони вечерять не будуть, будуть доїдати те, що осталося. Завтра треба вичистити вже.